Наші художники потерпали від ракетних атак, від обстрілів. Мистецтво, наше спільне глибоке переконання, це не просто засіб, а це справжня зброя.
Пане Костянтине, вітаю вас в своєму авторському проєкті «Діалоги». Це україно-польський проєкт про співпрацю в різних сферах – культурі, мистецтві, спорті. Тут все найцікавіше про це. Ваша персональна виставка під такою красномовною назвою «Земля не продається». Чому така назва і, власне, розкажіть про концепцію цього проєкту.
Доброго дня! Насамперед хотілося б наголосити на тому, що в мене була свого роду дилема. А чи потрібно зараз саме в такий непростий час, непростий період робити саме персональну виставку? Тому що проєкт Національної спілки художників України, який носить назву «Нескорені міста герої», який був започаткований ще двадцять другого року із досить масштабної виставки «Маріуполь нескорений», яка була презентована спочатку в Києві, згодом в деяких містах України, і наразі знаходиться в Німеччині. І ми плануємо, що цей проєкт і надалі буде подорожувати країнами світу, а не лише Європи, для того, щоб показати всю трагедію, весь біль і водночас гордість за наш Маріуполь. Наступним кроком це була виставка присвята Херсонщині, коли Херсонщина, більша її частина, разом з містом Херсоном перебувала перед окупацією, тоді виникла така ідея зробити проєкт на підтримку Херсона, Херсонщини, вимушено переміщених осіб. І цей проєкт стартував в кінці двадцять другого року, якраз під час жорстких блекаутів, без світла, в холодних залах Центрального будинку художника. І згодом так само ця виставка мандрувала Україною, більшістю західних міст, тому що тоді безпекова ситуація не дозволяла, аби ця виставка була презентована в місцях, там, скажімо, ближчих до Сходу чи до Півдня. Наступним кроком це була виставка народного художника України Віктора Ковтуна безпосередньо в самому Харкові.
Вона носила назву «Там, де ми є», досить символічно.
В метро вона відбувалася.
Вона відбувалася в художньому музеї Харкова. Нам вдалося отримати дозвіл, тому що безпекова ситуація була майже критична. Харків потерпав від шалених обстрілів, але тим не менше ця виставка з успіхом відкрилася, і протягом місяця харків'яни мали можливість, мали згоду побачити хроніки війни і відчути все, що вони вже відчули і пережили, побачити це на полотнах художника. Наступним проєктом це була виставка «Кривий Ріг нескорений». Вона відбувалася спочатку в місті Кам'янське Дніпропетровської області, тому що ми не могли отримати згоду від Криворізької військової адміністрації на проведення масових заходів, але все ж таки в травні місяці вдалося, і це була перша подія в Кривому Розі, якраз після початку повномасштабного вторгнення, і місто, і мешканці міста відчули, наскільки Кривий Ріг, як по-справжньому сталеве серце України, наскільки це важливо, адже залізний тил, сталевий фронт. І під цим гаслом ця виставка і відбулася в Кривому Розі. Наступним кроком це був проєкт «Миколаїв нескорений» в місті Корабелів. Так само ми вели перемовини з військовою адміністрацією, аби дозволили напередодні Дня Незалежності в Миколаєві відкрити в залах спілки художників в Миколаєві. Ми навіть не очікували такої кількості людей, кількості зацікавлених представників не лише культурної сфери, а взагалі містян, для яких це було дуже важливо, що Миколаїв, який був на той час страшенно поранений, що Миколаїв живе, що Миколаїв бореться і що Миколаїв – це Україна, і Миколаївщина – це Україна.
Спілка художників України фактично з перших днів війни перетворилася на потужний мистецько-благодійний хаб. І, власне, ви, ви особисто активно займались волонтерською діяльністю. Розкажіть, будь ласка, про цей напрямок, про благодійні проєкти, про допомогу вимушеним переселенцям зі Сходу, який, які здійснює Спілка художників України.
Так, можливо, це досить нескромно, але це е, моя ідея, це мій авторський проєкт. Е, ідея полягала в тому, аби представити роботи представників, художників цих міст. І так само я долучався до цього проєкту, і безпосередньо для кожної окремої виставки були створені роботи безпосередньо, які показують і Миколаїв, і Херсонщину, і Чернігівщину.
Тому що після Миколаєва у нас була виставка «Чернігів нескорений», і я хочу наголосити на тому, що цей проєкт він не завершується. Наразі планується проведення проєкту «Сіверщина нескорена», показати прикордоння Сумщини, прикордоння Чернігівщини, яка потерпає від шалених обстрілів, тому що за своєю діяльністю я досить часто буваю на прикордонні саме на Сумщині і Чернігівщині з гуманітарною місією, і там іде справжня війна.
Власне, виставка, яка днями буде проходити в Києві, чи є вона продовженням ваших інших проєктів, присвячених містам героям, нескореним містам Маріуполю, Херсону, Харкову?
Мій проєкт авторський «Земля not for sale» або «Земля не продається», він був задуманий ще до війни. Адже восени двадцять другого року у мене мала відбуватись масштабна персональна виставка під цією назвою в Маріуполі, в музеї, художньому музеї імені Куїнджі. І частина робіт до початку повномасштабного вторгнення вже знаходилась в Маріуполі, тому що Маріуполь відігравав і відіграє дуже важливу роль в моєму житті. І з моєю родиною ми планували, що наш маленький син буде зростати в Маріуполі, на морі, в нашому українському Маріуполі. На жаль, велика кількість <coughs> робіт загинула під час бомбардування, адже повністю знищений Центр сучасного мистецтва Куїнджі, зруйновано художній музей, зруйновано Маріупольську філію Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури, до якої я мав безпосередню дотичність до створення цієї філії. Проводив перший набір студентів, і останніми роками це був один із, скажімо так, видів моєї педагогічної діяльності опікуватись саме Маріупольською філією. І мої роботи, власне, перебували в цих трьох локаціях. Всі три локації знищені, відповідно, роботи знищені, але залишились фотоматеріали, залишились фотографії, і на персональній виставці представлені роздруковані роботи на полотні, як шана, як данина пам'яті Маріуполю і тому, що, що загинуло в Маріуполі.
Ви корінний киянин, ви з мистецької родини, з мистецької династії. Тим не менше, у вас чимало пов'язано з Маріуполем. Звідки такий зв'язок і що вас, власне, пов'язує з цим містом, героєм, містом, яке зруйнували російські терористи?
Справа в тім, що коли перший раз, а по великому рахунку це було не так давно, тому що перший раз я потрапив до Маріуполя двадцятого року. І це було, по-справжньому, це було кохання з першого погляду. Маріуполь став моєю другою домівкою.
І люди, з якими я спілкувався, оточення, середовище, безумовно, море, Азовсталь, це стало частинкою мого життя. Тому що ми разом з моєю дружиною займаємось волонтерською діяльністю і спільно з Департаментом культури Маріупольської міської ради створили спільний проєкт «Я Маріуполь культура». І з двадцять другого року, починаючи з травня місяця, цей проєкт при гуманітарному центрі «Я Маріуполь», який є в більшості обласних та великих міст України, який був створений для підтримки вимушених переселенців. І культура Маріуполя, наша основна мета – показати, що культура Маріуполя жива, що культура Маріуполя розвивається і є перспектива, адже ми, безумовно, віримо, що ми повернемось, я завжди кажу, вже в наше місто. І спільно з міською владою у нас є ідея, є проєкт про створення в Маріуполі мультикультурного навчального закладу, який об'єднає не лише образотворче мистецтво, а і театральне, і музичне, і хореографічне. І це буде центр культури для всього Приазовського краю, для півдня і сходу України.
Зараз різноманітні мистецькі установи, які в тому числі і вам підлеглі, працюють на виїзді. Художня школа є, яка працює у Львові. То розкажіть, будь ласка, про це теж дуже цікаво.
У нас були і залишаються партнерські стосунки. Ми підтримували і продовжуємо підтримати Маріупольську художню школу імені Куїнджі, адже і учні школи, і частково вчителі, і директор школи пані Оксана Гнатишин, їм вдалося, пройшовши страшні тортури фільтрації, виїхати до Львова, <coughs> при тому виїхати не просто як біженці, а відродити діяльність художньої школи. І на сьогоднішній день Національна спілка і Міжнародний благодійний фонд Національної спілки художників всіляко допомагає для того, щоб ця школа функціонувала, при тому функціонувала не лише для дітей, саме як художня школа, а проводила арт-терапію для дорослих, тому що це є надзвичайно дієвий механізм психологічної реабілітації. І на сьогодні школа функціонує. Нещодавний приліт по Львову ми страшно переживали, тому що школа знаходилась і знаходиться недалеко від вулиці Наукової, де безпосередньо це все відбулося. Але дякувати П П О та Збройним силам, все на місці, і ми будемо продовжувати наше опікування цим навчальним закладом.
Так само ми опікуємося середньою школою в місті Сколе, оскільки в цій школі навчаються дітки-переселенці, і спільно з головою Маріупольської організації, який виїхав з Маріуполя і наразі перебуває в місті Сколе, спільно створили клас мистецтва. І цей клас так само надає допомогу не лише в плані навчання учням школи, а так само допомагає якраз в царині психологічної реабілітації всім, хто цього потребує.
Попри війну, попри постійні обстріли, ракетні атаки, мистецьке життя в Україні вирує. І завдяки чому ви так тримаєтесь і забезпечуєте такий рівень мистецької, мистецького життя в Україні?
Безумовно, спілка художників – це надзвичайно складний і величезний організм. Адже в кожному обласному місті, в кожному великому місті України є осередки національної спілки, і проблема полягала в тому, що і в Маріуполі, в Чернігові, в Харкові, в Сумах наші художники потерпали від ракетних атак, від обстрілів, пошкоджені майстерні, десь майстерні знищені повністю. А для художника, коли загинуло його життя, його творчий доробок, безумовно, це надзвичайно страшний психологічний удар. Але, тим не менше, більшість намагається, і не просто намагається, а живе і створює нові роботи, тому що мистецтво, на наше спільне глибоке переконання, це не просто засіб, а це справжня зброя. Справжня зброя на ідеологічному, на інформаційному, на культурному фронті. Тому що що ставить собі на меті окупант? В першу чергу повне знищення української культури, української нації, українства як такого. І, відповідно, навіть в таких непростих умовах створювати нові роботи, при тому роботи різнопланові, різного жанру, різного напрямку, не лише на воєнну тематику, а й також важливим аспектом є показати, що було до війни, показати, що буде після війни. Тому що перемога буде, безумовно, вона буде непростою, вона буде дуже вартісною.
Але вся наша мистецька спільнота, або, як ми навіть кажемо, наша мистецька родина, вона вся налаштована на єдність, на спільність, тому що саме слово «спілка» від слова «спільно», об'єднання.
Коли ми з вами спілкувалися на польському радіо для України, ви дуже влучно сказали, що коли лунають гармати, мистецтво не повинне мовчати. І дійсно, це потужна зброя мистецтва.
Справа в тім, що буквально за декілька днів до початку повномасштабного вторгнення у мене був ефір на українському радіо, і в прямому ефірі дозвонювач поставив питання, а чи на часі взагалі зараз говорити про мистецтво, чи на часі говорити про культуру, тому що ось-ось ми всі в очікуванні того, що, можливо, розпочнеться війна, і по великому рахунку війна вже триває на той час, тривала е, біля вісьми років. Чи взагалі потрібне мистецтво? І от тоді в цьому діалогові і народилась ця фраза, яка е, повністю розкриває весь зміст і всю сутність того, що ми боремось кожен на своєму фронті, кожен на своєму місці, і все разом і спільно робимо для нашої майбутньої перемоги.
І хотілося б також поговорити про міжнародну діяльність спілки. Вона існує, вона досить ефективна. Наскільки я знаю, чимало представників спілки і мистецтвознавців опинилося за кордоном під час війни, в тому числі і в Польщі, з якою вас спілку пов'язують численні проєкти. Хотілося б також про це поговорити.
Ще в квітні двадцять другого року я взяв участь в конференції, яка була присвячена вступу Національної спілки художників України до Європейської асоціації спілок художників. Але <clears throat> у нас була єдина умова, що Україна готова, я маю на увазі спілка художників, готова вступити до цієї асоціації, але за умови, що звідти буде виключено Росія та Білорусь. Коли відбувся конгрес Міжнародної асоціації, так, вони прийняли це рішення, після чого ми вступили на пільгових умовах, тому що економічна ситуація була надзвичайно складною. В першу чергу ми допомагали Збройним силам України та вимушеним переселенцям, і знайти тисячу євро вступного внеску на той час краще ці гроші було потратити безпосередньо на гуманітарну допомогу. Тому Україна вступила на безоплатній основі і стала повноправним членом цієї асоціації. І, в свою чергу, наші художники, хто є членами Національної спілки художників України, в кожній країні Європи, де б вони не перебували, Є представники цієї асоціації, є куратори, які допомагають, допомагають в плані соціальному. Навіть, здавалося б, така, така дрібничка, але навіть безкоштовні квитки для відвідування музеїв, галерей. Для вимушених переселенців це також дуже важливий, важливий крок. Допомога в плані, нехай не настільки дороговартісних, але все ж таки замовлень від Європейської асоціації. І допомога в плані, особливо це було важливо двадцять другого року, в плані соціалізації людей, які виїхали, які є біженцями. Ну, дев'яносто відсотків, звичайно, це є жінки, або вже, якщо чоловіки, то старшого віку. І проведення спільних культурно-мистецьких проєктів. До речі, перший закордонний проєкт відбувався саме в Польщі, в місті Гданську, який є побратимом Маріуполя. Це була наша, скажімо так, перша, перша ластівка в перший крок, травень двадцять другого року, проведення в Гданську аукціону продажу робіт українських художників саме для допомоги переселенцям із Маріуполя. Так само проєкт, про який я вже згадував, проєкт «Маріуполь нескорений», він стартував саме з Польщі. Він був представлений в Польщі, в країнах Балтії, як я вже казав, наразі він перебуває в Німеччині. Наступним проєктом, знов-таки, що нас поєднує з Польськ-, з Польщею, з нашими польськими колегами, спільно з благодійним фондом «Сила українського духу» ми провели цілу низку презентацій, низку проєктів, які не носили, в першу чергу, комерційного характеру, а показати Польщі, показати Європі українську культуру, тому що проводили спільні не лише виставки, а культурно-мистецькі акції. Наприклад, це був концерт ансамблю Вірського спільно з виставкою наших колег. Так само в інших країнах ми проводили спільні акції з камерним симфонічним оркестром міста Маріуполя. Так само розпочиналось все з Гданська, потім це були інші міста Польщі, і в Голландії так само відбувся концерт, і паралельно з цим виставка українських художників. І згодом ці проекти, вони вже переростали в отримали, скажімо так, підґрунтя комерціалізації, тому що сто відсотків від реалізації робіт були передані на потреби Збройних сил України та <clears throat> вимушених переселенців. І що дуже важливо, що художники віддавали картини, навіть самі просили підпиші, щоб вони готові підписати документи, де буде зазначено, що в разі реалізації сто відсотків від продажу йде на гуманітарні цілі.
У нас, я маю на увазі Польщу з Україною, чимало спільного в історії, ми схожі, ми слов'янські народи, і є, я думаю, спільна візія майбутнього – це перемога над ворогом, який загрожує Європі, і Україна є свого роду зараз такими воротами, які стримують його. Напевне, так.
Безумовно, адже сьогодні Україна фактично закриває західний світ, цивілізований світ, Європу собою просто від вторгнення ворога. Адже якщо станеться лихо і, скажімо, закордонні партнери перестануть допомагати Україні і в плані зброї, і в плані фінансової підтримки, то невідомо, як далі будуть розвиватись події. Можливо, що ворожі орди перетнуть спокійно західні кордони України і підуть на Польщу, підуть на Словаччину, на країни Балтії. І ми про це чуємо неодноразово з усіх джерел масової інформації. І тому виключно спільно, і це наша основна мета, спільно зупинити ворога. І так само я хотів би декілька слів ще розповісти про один цікавий проєкт, який Національна спілка художників України проводить із Фастівською міською радою та Міністерством закордонних справ України. Це створення керамічного панно, яке буде в березні місяці презентовано в Брюсселі, в Європарламенті, де Україна посідає місце на мапі Євросоюзу. Це панно виконане із кераміки, де прапори всіх країн Євросоюзу і Україна так само присутня в цьому. І ми сподіваємось, що це буде наш спільний дарунок Європейському Союзу та Європейському парламенту з підкресленням того, що наскільки важлива роль і наскільки важлива місія України в сьогоднішньому протистоянні, в сьогоднішній кривавій війні.
Це більше, ніж просто протистояння, як на мене, це боротьба добра і зла в такому глобальному сучасному контексті.
Це боротьба двох світів.
Архаїчного і такого сучасного.
Ну, тому що ми бачимо своє майбутнє серед цивілізованих країн, серед народів Європи, адже географічний центр Європи знаходиться в Україні, в Рахівському районі.
Дякую. Дуже дякую.
Вам дякую.